Керували дронами, дізналися, як вони влаштовані, і познайомилися із героєм України. Зо півсотні школярів побували у музеї війни і з'ясували, як можуть допомагати Збройним силам. Докладніше розповість Катерина Чала.
Найпопулярніший на початку війни точно був квадрокоптер. Його легко збудувати, він стабільний в польоті.
У музеї можна було торкатися експонатів руками та самотужки керувати ними. Сучасні FPV та морські дрони «Магура» зацікавили всіх – від першачків до старшокласників.
Підходять діти, кажуть, ми хочемо брати в цьому участь, нам цікаво, мамо, а де записатися, де цей гурток? Особливо хлопцям це подобається.
Нам сказали, то, що ми будемо управляти дронами, що буде дуже цікаво.
Мені тато про дрони там розказував всяке. Ну і, ну, в принципі, було цікаво тут.
Я дуже хотіла сюди прийти. Мені було дуже цікаво дізнатися про дрони, як їх запускають.
Я теж хотіла піти, тому що це показує нашу Україну зараз та як вона продвигається та що коїться зараз у нас в країні.
Попри молодий вік, вони вже можуть самі складати дрони та допомагати силам оборони України.
Всі, хто має досвід, всі, хто хочуть цим займатися, зараз з роботою і, наприклад, втілити нове рішення, ну, дуже складно, тому що і до кого б ти не звернувся, у них запитів на декілька місяців, на роки вперед, вони не можуть обробити це. Тому нам треба готувати нове покоління, нам треба їх залучати, щоб їм було цікаво, і цей напрямок буде розвиватись гігантськими кроками, тому нам потрібні фахівці.
Герой України Володимир Жемчугов розповідав дітям про свій досвід і пояснив, як вони можуть допомагати армії.
Не всім треба воювати, щоб ми отримали перемогу. Ви кожен, навіть ви, діти, можете внести свій внесок в нашу перемогу. В Києві, в кожному районі існують десятки, в Києві існують сотні волонтерських спільнот, які плетуть сітки, самі роблять, ні гроші відправляють, а самі своїми руками щось роблять. Збирають дрони, збирають акумулятори.
2015 року він поїхав у Луганську область, де здійснював диверсійні операції у тилу ворога. Під час виконання одного із завдань був поранений і потрапив у полон. Після місяців у неволі його вдалося обміняти.
Ми в цьому році з четвертим класом вирішили кожного понеділка дізнаватися ім'я якогось героя. І в перший же понеділок, ну, після 1 вересня, 8 числа, я їм розказала про пана Володимира Жемчугова. І вони сказали: «Боже, а він живий, а де можна його побачити?»
Маю честь оголосити подяку пану Володимиру Жемчугову за сприяння виконанню покладених на Головне управління розвідки Міністерства оборони України завдань та здійснення функцій. І в цій урочистій обстановці Я, маючи
Плести сітки, робити окопні свічки, малювати та збирати гроші на ЗСУ. Школярі дізналися про волонтерські ініціативи та як вони можуть втілити їх у життя.
Ми до перемоги йдемо всі разом. Звичайно, на вістрі цієї боротьби військові. Але підтримка тилу, підтримка волонтерів, підтримка добрим словом, а в вашому випадку ще й гарним навчанням, це все наближає нашу перемогу. Тому що тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати нашого споконвічного ворога.
Катерина Чала, Ігор Костюк, П'ятий канал.